Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і ми знову говоримо про історію мистецтва. У завершальних лекціях з історії імпресіонізму я поговорю про художників, які були частиною цього напряму, однак яких напряму до нього не відносять. Сьогодні мова піде про художника, про якого Клод Моне говорив, що він найкращий з усіх нас. Каміль Піссарро говорив, що для того, щоб зрозуміти його творчість, може піти ще 100 років. Анрі Матіс називав його богом живопису. Хто ж це такий? Мова піде про Поля Сезанна. У першій частині відео про Поля Сезанна ви дізнаєтеся про становлення його як художника, життєвий шлях, відносини з іншими імпресіоністами та цікаву дружбу з Емілем Золя. Бажаю приємного перегляду. Поль Сезанн народився у 1839 році. Цим він доєднується до цілої плеяди майбутніх імпресіоністів, які народилися приблизно у той час, таких як Альфред Сіслей або Гюстав Кайбот. Він народився у сім'ї досить заможнього банкіра Луїса Сезанна, тому фінансові проблеми, які були долею багатьох імпресіоністів, як того ж самого Клода Моне, були Сезанну невідомі. Батько, хоча і не завжди був у захопленні від вибору сина стати художником, все ж таки підтримував Сезанна, а згодом його сім'ю, тому майже протягом усього життя Сезанн мав невеличкий, проте достатній для життя пенсіон, а згодом взагалі став спадкоємцем Луї Сезанна, що зробило його досить таки багатим. Переважна частина життя Сезанна пов'язана не з Парижем, що досить таки нетипово для імпресіоністів, які обирали це місце для життя та творчого натхнення. Найбільш визначним містом для Сезанна географічно є Прованс. Вагому роль у житті Сезанна відіграло містечко Екс, де він здобував свою освіту і куди він згодом багато разів повертався для того, щоб писати саме місто та його околиці. У цьому містечку він ходив до школи, спочатку до початкової, а потім до коледжу Бурбон. Там він сформував тріо з двома досить таки помітними діячами культури того часу. Ними стали Еміль Золя та Баптістін Бейл. Еміль Золя, як ми знаємо, це один з провідних французьких письменників та літераторів. Баптістин Бейл у майбутньому став викладачем оптики та професором в одному з університетів. Втрьох вони штудіювали літературу, намагалися писати, намагалися малювати. Сезанн не ставився занадто серйозно до захоплення літературою. Тобто, як будь-який освічений французький молодик того часу, він намагався писати вірші, намагався бути схожим на Рембо, Верлена. Однак Золя був набагато більше зануреним у літературу. Сезанн блискуче знав латину та був здатний навіть римувати на ній. Він все ж більше захоплювався скетчами та намагався проводити більше часу малюючи. Вже тоді було зрозуміло, що він має досить таки вагомий образотворчий талант.
Золя, тим не менше, намагався підштовхнути його до того, щоб поєднувати заняття мистецтвом з літературою. Сезанн вже у школі був достатньо замкненим і відстороненим, тобто, окрім своїх найближчих двох друзів, він досить рідко спілкувався з іншими учнями та навіть під час занять вів себе досить таки відлюдно. Є певні свідчення того, що часи Сезанна у школі були не настільки безтурботними, як це здається, оскільки згодом він мав досить багато фобій та страхів, які були пов'язані з його дитинством. Зокрема, одною з його фобій була фобія доторку, тобто Сезанн боявся, коли його доторкалися інші люди, що зрозуміло, що зробили його відносини з людьми, і, зокрема, з жінками, досить таки дивними. І ця фобія, за словами самого Сезанна, походила саме від шкільних днів, коли один з товаришів зіштовхнув його зі сходів. Тому, можливо, той темний та інколи похмурий характер картин, який часто присутній у Сезанна, та загалом його депресивний характер сформований саме у шкільні дні. Як і дуже багато успішних людей того часу, батько Сезанна мав досить таки авторитарні погляди на виховання дітей. Тому він вважав, що він має повне право розпоряджатися кар'єрою та життєвим шляхом Сезанна. Саме завдяки цьому, після закінчення коледжу, Сезанн вступає на факультет юриспруденції в університеті Екса в Провансі. Йому абсолютно не подобалося навчатися юриспруденції, він не відчував ані достатньої дисципліни, ані достатньої схильності до того, щоб бути юристом. Батько ж бачив Сезанна своїм спадкоємцем у банківській справі. Однак Сезанн починає все менше уваги приділяти праву і все більше віддавати перевагу живопису. Він знайомиться та починає відвідувати майстерню одного з майстрів академічного живопису Жозефа Гібера, який ніколи не був відомий як майстер першого калібру, однак був достатньо талановитим вчителем та мав свою справу у Ексі. Один з його малюнків невдовзі перемагає у локальному конкурсі живопису. Тобто Сезанн, навіть ще не маючи якоїсь вагомої артистичної підготовки, вже проявляв неймовірно великий талант. Його батько придбав досить таки велику резиденцію у той час, у 1860 році. Вона згодом отримала назву «Будинок вітру». Ця резиденція була виконана у бароковому стилі, але перебувала у дещо запущеному стані. Сезанн, який на той момент вже озвучив батькові свої преференції та пройшов через низку сімейних скандалів, все ж отримав підтримку батька в тому, що він продовжував займатися живописом. Він також отримав дозвіл на те, щоб розписати декілька стін у новій резиденції батька. Там він створив достатньо цікаву групу фресок, яка отримала назву «Пори року». Він написав зиму, весну, літо, осінь у досить таки класичній манері, досить таки масштабно. Він мав досить таки іронічну вдачу та чорний гумор. Тому свої роботи він підписав ім'ям Жана Домініка Енгра, якого він недолюблював та відверто критикував. Загалом це досить таки характерно для Сезанна робити свого роду карикатури або пародіювати інших художників. Згодом, хоча й у більш шанобливій манері, він робив те саме з Едуаром Мане та Еженом Делакруа. Вирішивши присвятити своє життя мистецтву, Сезанн робить досить таки логічний вибір і переїжджає до Парижа. Це відбувається у 1861 році. Там, з хорошого, він знайомиться з Камілем Піссарро, який стає одним з його найближчих друзів, вчителем та людиною, що супроводжував його протягом майже всього життєвого шляху. З поганого Сезанн подав документи у школу високих мистецтв, та йому було відмовлено у вступі, що стало досить таки вагомим ударом по дуже чутливій та ніжній натурі Сезанна. Втім, в цей час він навчається у Вільній швейцарській академії мистецтв, де в той же час працював Піссарро. Учні цієї академії мистецтв, як і учні школи високих мистецтв у Парижі, були змушені проводити значну частину свого часу, копіюючи полотна класиків у Луврі. Згодом ми побачимо, що стиль Сезанна досить сильно рефлектує, та сам Сезанн пройшов цю школу дуже добре, тому що разом зі своєю неповторною манерою письма він успадкував дуже гарну класичну школу. Серед тих, хто був його натхненням, варто відзначити Ежена Делакруа, якого він завжди обожнював та ставив найвище серед художників, та того таки Курбе, що досить таки традиційно для імпресіоністів. У тому ж таки 1861 році, зазнавши певної невдачі у своєму першому приїзді в Париж, Сезанн повертається назад у Екс та певний час проводить у провінції, заліковуючи своє его та пишучи пейзажі місць навколо. Разом з тим, він розуміє, що для того, щоб прогресувати як художник, йому все ж таки потрібно навчатися у гарній школі та потрібне те оточення, яке Париж міг запропонувати. Тому у 1862 році він знову повертається до Парижі, і у цей раз він таки знайомиться з тією групою, яка потім стала імпресіоністами. Серед його нових знайомств Клод Моне, Альфред Сіслей, Піссарро він вже знав, але він також зустрічається з Ренуаром, бачить Едгара Дега. Як і у багатьох імпресіоністів, у Сезанна були істотні проблеми з тим, щоб показувати власні полотна. Як ми вже знаємо, головною арт-виставкою того часу та загалом місцем, де збиралися всі впливові куратори, колекціонери та ділки, був салон. І салон постійно відхиляв полотна Сезанна. З усіх імпресіоністів він потрапив туди майже найпізніше. Тому він був вимушений експонуватися деінде, Серед таких місць вагомим став так званий салон вигнанців, який був наслідком того, що офіційний салон постійно відмовлявся експонувати того самого Едуара Мане, Клода Мане. Відповідно, роботи Сезанна отримали місце у салоні вигнанців і отримали таку собі відомість, яка була досить таки сумнівною, оскільки салон вигнанців був місцем для художників, які не хотіли миритися з класицизмом та академізмом. Хоча на той момент манера самого Сезанна була досить таки академічною. Єдине, що відрізняло його суттєво, це більш темна палітра та дещо розмиті мазки. У 1870 році, з приходом франко-пруської війни, Сезанн був змушений покинути Париж та переїхати під Марсель зі своєю майбутньою дружиною Гортензією. Через рік у них народився син Поль. Відносини Сезанна з Гортензією – це окрема історія, оскільки вони ніколи не були типовими відносинами у шлюбі. Знов-таки, Сезанн був надзвичайно замкненим, надзвичайно іронічним, депресивним та мав певні проблеми з комунікацією. Гортензія, швидше за все, була в захопленні від його художнього дару, однак зрозуміло, що жити їм було досить важко, що спричинило те, що у пізні роки Гортензія та Сезанн, хоча й перебували у формальному шлюбі, однак жили окремо одне від одного. Разом з тим, Сезанн надзвичайно любив свого сина Поля. Він часто присвячував йому картини, втім, як і своїй дружині Гортензії. Відомо понад 26 його полотен, де він зображує саме її. Можливо, це було пов'язано з тим, що він був занадто сором'язливим для того, щоб просити інших жінок або платити за модели, як це робив той же Дега. Тому Гортензія, безперечно, є головною жінкою на його портретах, і він зробив їх чимало, вони неймовірної якості. Її характер був надзвичайно відмінний від характеру Сезанна, вона була надзвичайно спокійною, мовчазною та могла годинами сидіти та позувати для його картин, не висловлюючи жодного занепокоєння або обурення. Почавши свої відносини та життя з Гортензією у 1870 році, Сезанн досить довго не афішував їх, оскільки він боявся, що він втратить той пенсіон, який йому назначив батько, а саме 100 франків на місяць. Його батько не знав про те, що Гортензія та Сезанн живуть разом, навіть після того, як народилася дитина. Дізнався про це тільки коли вони вже формально одружилися. Був досить таки розгніваний, але згодом змінив гнів на милість та навіть підвищив пенсіон. Характер самого Сезанна тільки погіршувався. Один з його друзів, портрет якого Сезанн також намалював, Ахіль Емперер, який також був художником, у 1872 році мав провести деякий час з парою Сезанна та Гортензії. Втім, він досить швидко втік. Він сказав, що всі покинули бідолашного Сезанна, оскільки він є повністю нестерпним. Люди біжать від них так само, як і він від людей. У 1872 році він поновлює своє Знайомство з Камілем Піссарро, і Каміль Піссарро бере свого роду шефство над Полем Сезанном. Він запрошує його у Пунтуа, де вони проводять дуже багато часу разом. Каміль Піссарро дає Сезанну декілька дуже цінних порад, які згодом змінюють його стиль письма. Річ в тім, що Сезанн ранній, він досить таки темний. Його палітра абсолютно не характерна для імпресіонізму, його кольори дуже насичені та усі разом вони створюють досить таки похмуре уявлення. Піссарро ж сказав Сезанну, що потрібно певним чином адаптувати його стиль до природи, яку він намагався писати, та зробити палітру більш світлою. Йому потрібно більше використовувати базові кольори, тобто червоний, жовтий та синій, а також утриматися від темних градацій цих кольорів. Загалом Сезанну сподобалася та манера, в якій Піссарро намагався навчити його писати. Він відчував, що імпресіонізм підводить його ближче до розуміння відчуття, яке дає йому сама природа. Згодом це трансформувалося у його особистий стиль та його особисту філософію, яку він і втілив у своїх полотнах. Ще одним знайомством, яке заводить у цей період Поль Сезанн, стало знайомство з доктором Гаше, якого ми вже неодноразово згадували у лекціях з імпресіонізму. Доктор Гаше, зрозуміло, що найбільш відомий як лікуючий лікар Ван Гога. Однак до цього він був дуже великим фанатом мистецтва, художником-аматором та мав дуже гарну студію, де все було облаштовано, в тому числі стояла прес-машина та було дуже багато фарб та усіляких засобів, в тому числі для фотографії. Поль Сезанн отримав необмежений доступ до цієї студії у період з 1872 по 1874 рік, чим і користався разом з Камілем Піссарро та Полем Гійомом, який часто їх відвідував. У 1874 році відбувається перша спільна виставка імпресіоністів, здебільшого за ініціативи Клода Моне та за організації Каміля Піссарро. Каміль Піссарро був ініціатором того, щоб Поль Сезанн був запрошений до імпресіоністів. Далеко не всі були в захваті від цієї перспективи, оскільки роботи Поля Сезанна були дивними, іноді химерними, іноді еротичними. Тобто імпресіоністи, попри те, що вони кидали виклик академікам своїм стилем, по суті майже не порушували канону того, що можна зображувати. Вони зображували природу, життя, нічого незвичного. Єдиним великим порушником був Едуар Мане, робота якого Олімпія і спричинила цей розкіл у мистецтві, який став причиною для створення салону вигнанців. Сезанн іде ще далі, і він пише полотно, яке є прямим референсом до Едуара Мане. Це полотно називається «Сучасна Олімпія». Там знов-таки змальована жінка легкої поведінки, однак у ще більшій кількості деталів та Доданий досить суттєвий емоційний фон, що робить цю картину алюзією на сучасне Сезанну життя. Едуар Мане відмовився від участі у першій виставці імпресіоністів, можливо, саме тому, що там був Поль Сезанн, оскільки він не хотів асоціюватися з його провокативним та, на його думку, грубим живописом. Разом з тим, ця виставка виявилася повним фінансовим крахом. Майже кожен з художників, які скидалися грошима для того, щоб її організувати, були в мінусі. Окрім Поля Сезанна, деякі роботи якого були продані, та він отримав прибуток у 300 франків. Поль Сезанн не приймав участі у другій виставці імпресіоністів, зате був досить активно представлений на третій. Його роботи, як і у перший раз, отримали дуже багато відгуків, переважна частина з яких були несхвальними. Загалом це було дуже типово для критиків того часу критикувати Сезанна та не сприймати його роботи. Один з портретів, зокрема, був описаний так. Цей портрет абсолютно не схожий на живу людину, голова представлена непропорційно, таке враження, що це малював якийсь хлопчик. Ще один відгук був таким, що колір, який Сезанн використовував для цього портрета, є кольором якогось старого башмака. І цей колір може вразити будь-яку вагітну жінку настільки, що її дитина помре у череві ще до того, як вийде на цей світ. Зрозуміло, що <laughs> такі відгуки були достатньо емоційними та були покликані привернути увагу швидше до самих критиків, аніж до полотен. Загалом це було дуже популярно на той час у французьких мистецьких колах рішуче критикувати імпресіоністів та робити усілякі ескапади на їх адресу. Втім, це стало останнім разом, коли Сезанн експонувався з імпресіоністами. Ця виставка не принесла йому особливої вигоди, хоча він отримав контакти деяких арт-ділків, які згодом купляли його картини. В житті Сезанна не було занадто багато друзів або взагалі людей, які його оточували. Тому його дружба з Емілем Золя, які написали одне одному багато листів та загалом були достатньо близькі навіть у дорослому житті, була для нього надзвичайно важливою. Разом з тим, починаючи десь в 1878 році, їх дружба почала давати тріщину. Хоча Поль Сезанн і був дружкою на весіллі Еміля Золя, він не надто схвалював той стиль життя, який вів його друг. Річ в тім, що Золя на той момент вже був шанованим автором, та навколо нього збиралася парижська золота молодь та загалом дуже багата публіка. Сам Золя ставав все більш самовпевненим та пафосним. Сезанну почувалося некомфортно у його товаристві та у товаристві його нових друзів. Останньою краплею стало, коли Золя опублікував свій новий роман, назву якого можна перевести як «Творчість» або «Робота». У цьому романі був персонаж, який був художником-невдахою, що мав досить таки великий талант, однак не реалізував його і закінчив життя самогубством.
Клод Моне вважав, що у цьому романі художником є Едуар Мане. Однак Сезанн, прочитавши роман, зрозумів, що дуже багато подробиць та дуже багато рис характеру списані саме з нього. Зрозуміло, що таке зображення надзвичайно образило Сезанна, і їх дружба з Золя на цьому майже закінчилась. Навіть після закінчення доби імпресіонізму популярність та вартість картин цих художників росла. У 1880-х та 90-х Сезанн був на піку своєї художньої майстерності та писав надзвичайно активно. Його полотна продавалися, куплялися та постійно росли в ціні. Не в останню чергу причиною цьому стала його індивідуальна виставка, влаштована арт-дилером Амброзом Воларом у 1895 році. Там було виставлено понад 50 робіт Сезанна, хоча він надав 150. Амброз Волар був надзвичайно відомим парижським діячем мистецтва. Його портрети писали як сам Сезанн, так і Пікассо. Він мав надзвичайне чуття до того, яких артистів слід купляти з маловідомих імпресіоністів та постімпресіоністів. Зокрема, він купив колекцію колекціонера Тангуя, який підтримував Сезанна на ранньому етапі його кар'єри, завдяки чому його власна колекція Сезанна стала однією з найбільших. Тому, коли ціни на Сезанна різко виросли у 1895 році, Амброз Волар на цьому дуже стрімко збагатився, оскільки кожна картина стала коштувати майже в 2-3 рази дорожче. У 1901 році інший французький художник Моріс Деніс написав дуже цікаве полотно, достатньо масштабне, на якому він зобразив Сезанна, що пише натюрморт. Навколо Сезанна було досить таки вишукане товариство з тих, хто переважно потім став частиною так званої групи диких. А сам Сезанн був зображений у галереї того самого Амброза Воларда. Таким чином ми бачимо, що у 1901 році Сезанн вже стає настільки шанованим, що йому присвячують картини інші майстри. Тепер час поговорити про пізні роки Сезанна. В цей час він переїздить у Прованс. Він живе наодинці, хоча формально часто ділить житло зі своєю дружиною Гортензією. Його найбільшим зацікавленням у цей момент стає природа. Він мав таку звичку винаймати якісь невеличкі приміщення, чи то амбари, чи то закинуті хати, які він використовував як свої невеличкі бази для того, щоб ходити навколо та писати природу. Він також дуже багато експериментував зі світлом, зокрема в одній зі своїх таких студій він зробив дуже велике вікно, і з цього вікна на його картини падало природнє світло. Зокрема, цьому ми завдячуємо тим ефектам, які ми маємо у чисельних картинах купальщиків. Що цікаво, що попри таку свою популярність, роботи Сезанна все ще отримували чималу кількість несхвальних та відверто поганих відгуків. Тому жителі містечка Екс, в який він на той момент повернувся, Досить часто були обурені роботою Сезанна. Він отримував багато анонімних листів, навіть з погрозами та з закликами до того, щоб він як можна швидше залишив це місто та не плюндрував його, та ніяким чином не псував його репутацію. Сезанн не міг ігнорувати такі заклики, йому дуже боліло від такого нерозуміння своїх співгромадянинів з рідного міста. Тому він писав, що якщо світ мене не розуміє, то, мабуть, мені час покинути цей світ. Загалом такі суїцидальні та відверто депресивні настрої були частиною Сезанна протягом усієї його кар'єри, однак у пізні періоди вони були надзвичайно помітні, тобто майже кожен, хто відвідував Сезанна у цей час, бачив, що він перебуває в певному пригніченому стані, що, втім, не заважало йому працювати та бути надзвичайно продуктивним. Зокрема, один з арт-критиків Еміль Бернар, який приїхав до будинку Сезанна у цей час для того, щоб написати статтю про нього, застав його працюючим над натюрмортом з трьома черепами, що вже саме по собі є досить похмурою темою. Однак, що здивувало арт-критика, це те, що коли він приїхав, картина була майже готова. Однак на наступний день він побачив, що кольорова гама картини повністю змінилася, та й сама картина зазнала суттєвих змін. Це було досить типово для Сезанна знищувати та переписувати свої полотна. Зокрема, досить відомий є гіпотетичний портрет Еміля Золя, який він дуже багато разів починав писати, щоб подарувати своєму другу, але знищував, оскільки той його не задовольняв. Так само з черепами. Вони були переписані декілька разів, і арт-сканування цієї картини показує, що є щонайменше 6 чи 7 ітерацій цієї картини, які сховані під тим шаром фарби, який ми маємо у фінальному варіанті. Критик писав, коли спостерігаєш за роботою Сезанна, здається, що дивишся за мислителем з фарбою та пензликом, оскільки його робота дійсно це не робота художника, це робота філософа. Своєю роботою він мислить і пише. Відносним успіхом Поля Сезанна було те, що у 1905 році одна з експозицій так званого осіннього художнього салону була повністю обставлена його роботами. Ця сама експозиція згодом була представлена у Лондоні і мала величезний успіх. У 1905 році схоже, що він прийшов до того стиля, який подобався йому самому. І цей стиль він характеризував як певне повернення до класики з новими елементами. Він писав своєму сину, що хоча я і все ще не можу передати повністю ті фарби природи, втім я можу сказати, що я нарешті наблизився до того, щоб здаватися самому собі достойним художником. 15 жовтня 1906 року за своєю постійною звичкою Поль Сезанн працював у полях Прованса.
Він змальовував навколишню природу та пішов достатньо далеко від свого будинку. Там його застигла надзвичайно сильна буря, на яку він втім спочатку не зважав, оскільки йому здавалося, що це навпаки чудовий фон для його майбутньої картини. Втім, буря була надзвичайно сильною, тому Сезанн змок, та і вік у нього був вже достатньо немолодий, 67 років, та настільки замерз, що втратив свідомість. Один з проїжджаючих мимо екіпажів підібрав його та доставив додому, де про нього піклувався його слуга Велар, портрет якого став останньою з його робіт. Сезанн прийшов до тями наступного дня та навіть написав листа для одного з галеристів, у якому повідомив, що він, на жаль, не може доставити картини, які обіцяв йому, та завершив портрет цього самого слуги. Втім, пишучи, він знов-таки втратив свідомість і вже більше не приходив до тями. Згодом була констатована смерть від пневмонії. Дякую за увагу. Це була перша частина відео про Поля Сезанна. У наступній частині дивіться про періоди у художній кар'єрі Поля Сезанна, особливості його стиля та творчу філософію. До нових зустрічей! З вами був Загороднюк В'ячеслав. До побачення!